Кваліфікація на чемпіонат світу двадцять двадцять шість вже встигла стартувати і набирає хід. Сьогодні маємо дві парочки, в яких зіграють ті збірні, які претендують на перші місця у своїх групах і пряму путівку на мундіаль. Бельгія зіграє проти Уельсу, Хорватія проти Чехії. Отримуй ще більше яскравих емоцій за переглядом цих поєдинків разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Не знаю, як ви, але я нарешті дочекався. Ес Бе Че на Луку Модріча. Лука Модріч. дев'яносто шостий рейтинг. Я бачу на футбіні, що він дешевший, ніж де Брюйне, і він дешевший, ніж Мюллер. Скажіть мені, будь ласка, як можна найкращу карту зробити найдешевшою? п'ять п'ять, яка краса, п'ять п'ять. Чекай, холдинг, може є тут холдинг? Холдинг на двох плюсиках! Nice! Все є! Ти шо? Яка лялюха. Трівелка є базова з фінесами. Та ти що, ну краще могло було би хіба що стати, якби гачок був золотий, єнот базовий, мені здається. Він ще й сі ді ем може бути для любителів чотири два один три, хто досі навалює саме цією схемою найбільше. Я перебудувався все-таки в сі ем позицію. До речі, мені сподобалось, що вони в тій емблемі заховали мадридський Реал. Гарно виглядає. Я щось не звертав навіть уваги раніше, чи з іншими картами щось схоже вони робили. Щоб значок був от схожий по емблемі, по стилістиці, по кольорах. Кінець ери. Ай-яй-яй. Ух, який гарний walkout. Хорватська. Такий дизайн цієї карти. Ти що? Навіть перемальовувати не захочеться. Хімія наче стандартна? О-ла-ла. Що, Педрі, відпочинеш? А ні, Гуліт відпочине. Отако. Якщо буду відчувати, що воно більш-менш виглядає безпечно, то так і буду грати, бо взагалі собі думаю, що по кайфу буде грати парою Педрі Модріч. Але чи вистачить на двох тих відборів захисної роботи, я не впевнений, бо Гуліт на масі лякає суперників. Треба буде подивитися. Ну і Модріч буде правіше під стрівелки, хоча в нього є і фінес-шоти базові. Ну паси ти що, лялька. Він і цапом може бути сміливо там в чотири два один три, чи навіть може в чотири чотири один один, отак от сюди хопа. І в нього стати веселіші виходять, ніж у Бруно. От так от. Цап із золотим єнотом, десь сюди буде гризти просто страшно. Угу. Угу. Лука. Ну він такий прикольний, але зараз на повороті нагадав мені Рафінью. Цікаво, він може бути цапом з тими рухами з м'ячем чи ні? Ого, як спину одразу гризти хоче Марадона, нічого собі. Дві рази літом страшно виглядають проти таких малюків, яких я назбирав в центрі, я вам скажу. Нічого собі затримка, замість пасу в дотик Рібері прийняв. Рафінья! Ні.
От бляха. Тяжко, тяжко. Лука Модріч! Є перший гол! Але Лука зовсім не забирає м'ячі. А тайм закінчується, відборів нуль і перехоплень. О! Є перший відбір Модріча. Зафіксуємо в кінці тайму. Є два два, добре. От так от роздягальню повернулися. О, Модріч! Перехоплення. Опа-опа. Єй! Перевернули. З нуль два на три два, приємно. Ой-ой-ой-ой. Лука! Но все одно це по відчуттях далеко не Гуліт з перехопленням і відборами, то варто одразу признавати. Він такий дуже схожий до Педрі по тому, що на полі дає. Думаю, може б тоді поставити Гуліт Педрі, як було, і Модріча кинути на ЦАПа? Можна так зробити. Я думав, встигає дати блок, не встиг. О! Оце мало статися з Роналдіньо. Ого! Правий стік врятував, але я зараз в відборі проплив. Ну, робимо. Не зробили. Лука! Е-е. Закине. Лука Модріч! Яка трівелка! Лука в моменті! Прекрасний удар чотири три. Яке виконання! Лука! Ой, там ще Вієра на блок стрибав, не дострибнув. Вандерсар на сейв стрибав, не дострибнув. А от на рахунок кольору волосся таке щось дивне. Та, на дальньому фоні він виглядає... Е, як шатен, цей колір волосся називається. Коричневий. In real life в нього там взагалі щось таке світліше, по-моєму, трошки. Чи якесь таке і є. Ну, якесь воно змішане. Що за фігня з його кольором волосся реально? В Де Йонга таке саме волосся? То в E A Sports щось не так з кольоровою гаммою, чи що? Чи то так світло відбивається від ліхтарів? Дивно в них. Добре, а Кевін де Брюйне який? Ну, на дальньому плані адекватно. Отак зробимо. Модріч буде цапом, а Гуліт повернеться до Педрі.
Ну, але якщо так ставити, тоді йому треба Хантера, я думаю. Хай собі Модріч творить в атаці. Шахтар. чотири чотири два Беллінгем, Путельяс, Шахтар. А ну таку. Гарно, Лука. А таку. Оу. О! Бляха. Ай-яй-яй, загнав я себе в дуже гострий кут. Я думаю, смикнеться кіпер в дальній кут. Як довго. Вау. Єй. Рут. Лука Модріч! Ой-ой-ой-ой! Ну, я думаю, що він буде технічніше рухатися з м'ячем, якщо чесно. В нього контроль м'яча такий, як в Рафіньї. Тьєррі Анрі! три два. Як і попередній матч, починаємо з нуль два, а тоді робимо магію камбека. Here we go again. Оп-оп-оп, Анрі спіймав, спіймав. Але в минулому матчі було три три, а тут чотири два. У, отут не вистачає золотого фінес-шоту, але він буде. Він буде, ми йдемо за сезонним золотим фінесом, тільки я не пам'ятаю, який рівень, наче йти довго. Пауло Мальдіні, який підкат просто в моменті. Я вже бачу ці хайлайти у формі Мілану, можливо, збірної Італії. Він і Неста поруч. Є-є. Бляха, дехе, бездарний та такий простий удар. Уф. Намахав. Nice, Рафіня. Гарно суперник нирнув на мій потенційний finesse shot, але я чекав, що він туди нирне. Я зробив все для того, щоб він туди пішов.
Гарно. О! О! Курва, ну. Педрі, ось це його золотий гачок, оце той ефект, якого немає у Модрича. Але я з ним зіграв мало і граю у жахливому геймплеї, тому враження можуть до завтра змінитися. Один-один, Андрій. Лука. Лука. Лука Модріч, класно. Молодець, Лука. Оп, Тьєррі, Тьєррі, спіймав, красунчик. Слухайте, а не буде десь ще чіпшота базового мені також, щоб на Анрі докинути, га? Так собі скільки не кидаю один удар, завжди згадую, що хочу чіпшот для Андрія. Але не уявляю, як його дістати і де. Ну а після фіналу Ліги Націй я зіграв ще кілька матчів у Champions. Геймплей вже став значно приємнішим, Модріч розкрився, але саме як гравець на позиції під нападником на ЦАПі. Бо в центрі поля, мені здається, все-таки пара Педрі Гуліт настільки хороша, що Модріч там як третій зайвий. В Педрі є золотий гачок і м'яч контролює, як на мене, він краще, бо настільки від себе не відпускає. Ну а Гуліт то потужна фігура, зріст, маса, без нього якось в центрі поля все виглядає не таким. Тому, мені здається, Модрічу найприкольніше на ЦАПі. Але думаю, що при вашому бажанні Модріч може закрити позицію центрального півзахисника чи опорника сі ді ем там в чотири два один три. Просто м'ячів він, напевно, аж стільки не забере, як Педрі, чи як Гуліт, чи як ще хтось. Картою і збіркою я задоволений. Тим паче, що по ціні він не найдорожчий, бо якби я збирав де Брюйне, то би й прискіпуватися хотілося б, напевно, більше. А до речі, не збирав Кевіна, тому що побоявся, що його моделька буде відчуватися повільною на позиції ЦАПа. Тож, якщо хтось із вас збирав, то не полінуйтеся написати в коментарях, як вам Кевін де Брюйне. Може, мене змотивуєте і я все-таки його зберу, хоча впадляк, бо там дуже багато збірок. І з одного боку, практично квіксельний Бруно Фернандеш може на полі запропонувати майже те саме, що й Модріч, якщо говорити про позицію ЦАПа, але Лука може забуститися на ел один ер два і за рахунок свого базового рапіда десь там навіть трошки й пробіжиться, бо Бруно Фернандеш бігти не міг. А з Модрічем я пару разів спіймав суперників і це зробило гол. Ну і на цьому все. Дякую за увагу, не забувайте за вподобайку, почуємось, побачимось. Бережіть себе.